Що можна зробити за допомогою міні-комп'ютера? Наприклад, розумний будинок. Сьогодні я розкажу про можливості, які реалізував за допомогою цього міні-ПК. Перше – це датчики температури та вологості, живляться від батарейок 3А, дві штуки. І повинно їх вистачити приблизно на 2 роки. Вони оновлюють дані приблизно раз в хвилину, а насправді частіше. У мене таких 5 і один інший. Взагалі вони для внутрішнього застосування, але один з таких датчиків в мене на вулиці. Тому я завжди знаю актуальну температуру та вологість в кожній кімнаті та на вулиці. Крім того, це цікаво спостерігати просто з статистичної точки зору. Знаєш, яка була температура умовно тиждень тому, і можеш порівняти. Для Home Assistant, це програмне забезпечення, яке я використовую, є інтеграція з повітряною тривогою. Таким чином я можу робити певні дії, коли оголошують або скасовують повітряну тривогу. Наприклад, в мене є розумна колонка від Google. За допомогою Home Assistant ця штука може говорити все, що я захочу. І, наприклад, коли повітряна тривога починається, воно оголошує, що оголошено, коли закінчується, оголошує, що кінець. У мене є для цього окремий скрипт, я вписую туди текст, а колонка каже:
Підписуйся на канал.
ти хочеш до мене? Давай в кадр. Пам'ятаєте, взимку були відключення електрики. Вони відбувались по графікам, але графіки оновлювали кожен день. Тому люди зробили інтеграцію для розумного будинку з API Ясно, яке просто витягувало з серверів Ясно інформацію про наступні відключення. В мене ця інтеграція досі працює, і воно пише, що відключень немає, і слава Богу, хай так буде подовше. На випадок, якщо відключення знову почнуться, в мене вже є автоматизації, які зав'язані на графік. Наприклад, взимку перед відключенням електрики я піднімав температуру на термостаті приблизно за півгодини до самого відключення, і таким чином будинок прогрівався. Тож, наступна річ, про яку я хочу сказати, це термостат. Термостат – це класна штука, особливо взимку та в міжсезонні. Один раз виставляєш температуру, і вона просто підтримується котлом автоматично. У сучасних котлах є контакти для термостату, і коли вони замкнуті, котел нагріває, включений, коли розімкнуті, він не гріє. Ну, з цим я трохи запізнів розказувати влітку, але освітлення розсади. У мене є декілька панелей зі світлодіодів, зроблених самостійно, вручну, для того, щоб освітлювати розсаду. І є незручність в тому, що їх потрібно вмикати-вимикати вручну. Тому для двох панелей я використав два способи. По-перше, в мене є розумне реле, яке вміє замикати, розмикати контакти. Тому плюс живлення однієї з панелей, а вони на 12 вольт, я підключив в розрив реле і просто замикав або розмикав контакт. Інша панель була в іншому місці, і мені було зручніше просто використати розумну розетку і вмикати-вимикати блок живлення цієї панелі. Раз для розсади можна вмикати-вимикати освітлення, то можна вмикати і вмикати будь-які прилади або освітлення для інших цілей. Наприклад, у мене біля ліжка є велика двометрова світлодіодна стрічка. Вона добре освітлює кімнату.
І колись я встановив туди реле, яке вмикає і вмикає цю стрічку. За допомогою простенької автоматизації я зробив світловий будильник. Home Assistant просто тягне дані про наступний будильник з мого телефона і за півгодини до включення будильника вмикає світло в кімнаті. І це класно прокидатися, особливо взимку, коли в тебе все освітлено. І прокидати зі світловим будильником насправді трохи легше, тому що наш будильник реагує на світло як на світанок і сигнал, що потрібно вже прокидатись. Ще на кухні над стільницею у мене є світлодіодна стрічка. Колись давно я поставив датчик руху, щоб освітлювати, якщо хтось проходить. І це зручно, але його потрібно було вмикати-вмикати, тому що вдень я не хотів, щоб воно автоматично освітлювало. Тут виручила релешка та розумний будинок. Воно просто вмикається і вмикається в залежності від часу світанку та заходу сонця. Здається, щось типу на світанку вимикаємо, а за півгодини до заходу сонця вмикаємо автоматичне освітлення. І насправді за допомогою реле можна зробити багато всього, наприклад, керувати воротами. Ворота зазвичай керуються з радіопульта. І я просто розібрав його, підпаявся до потрібних контактів і за допомогою реле подаю 12 вольт від блоку живлення на потрібні мені контакти. Поставив оцей імпровізований радіомодуль на вікні і там саму релешку. І коли мені потрібно, просто подаю туди послідовність сигналів, там включити, через півсекунди вимкнути, і відкриваю, закриваю ворота, коли мені треба. Таким чином я маю доступ до керування воротами з телефона, а ще я зробив собі доступ до розумного будинку з будь-якої точки світу, де є вихід в інтернет. То, просто кажучи, я зробив, щоб трафік між телефоном і сервером був зашифрований по HTTPS, і це доволі безпечно. Не розумний будинок, але той же сервер. Оцю коробочку ми використовуємо як медіапристрій, ТВ-приставку. Тут є вихід HDMI, який підключається просто до телевізора. Тут встановлена Ubuntu з візуальною оболонкою, і звідси можна дивитись YouTube, фільми, все, що хочеш. Тут встановлений Pi-Hole, це блокувальник реклами. Він блокує приблизно 98% реклами, і причому на всіх пристроях в локальній мережі і навіть на телефонах. Що ви каркаєте? Я записую відео. І це працює як DNS, тобто у сервера є список доменних імен, на яких зазвичай розташовується реклама, і він просто блокує їх. Але на Фейсбуці або в Ютубі це працювати не буде, тому що реклама там лежить на тих самих серверах і тих самих доменах, що і основний вміст. Тобто ви можете, звичайно, заблокувати, але ви і заблокуєте там вміст того ж Фейсбуку або Ютубу. Будь ласка, не блокуйте YouTube, бо як ви мене потім будете дивитись? Я встановив сюди веб-сервер, і в мене тут декілька тестових сайтів. Там подивитись, що в останній версії WordPress, отаке всяке різне. Але за бажання ви можете відкрити доступ до веб-сервера назовні, і тоді сайт, який ви тут хостите, буде доступний ззовні, ви навіть зможете знайти його в Гуглі. І остання потужність цього міні-ПК вистачає для того, щоб тримати ігровий сервер, ну, наприклад, Minecraft. До речі, я не сказав, тут Intel N100, там 4 ядра, 16 ГБ оперативної пам'яті, ну і стільки ще SSD. Тут можна хостити свій Minecraft сервер, щоб грати з друзями. Тут є багато переваг в порівнянні з тим, щоб тримати це на персональному комп'ютері. По-перше, він працює 24/7, бо споживається коробочка десь 3-5 Вт під Linux, що важливо. І також живиться від 12 вольт, тобто придумати резервне живлення — це буквально включити в павербанк, який має Power Delivery. Ну, єдине, що спаяти перехідник під кругле гніздо треба буде. Сервер працює 24/7, значить, інші гравці зможуть зайти, навіть коли ти спиш. Друге, сервер не забирає ресурси твого ПК, а це особливо важливо при слабкому залізі. Третє, це просто прикольно. І четверте, можна поставити плагіни, які ти ніколи в світі не ставив би на свій ПК. Наприклад, динамічна карта світу, ну щось типу як Google карти, але твого Minecraft сервера. У мене таке є. Або плагін статистики, і я знаю там статистику для кожного гравця. А нормально, що тітька сидить на столі і дивиться на мене, а? У мене є плагін детальної статистики, і я знаю, хто стільки грав, в яких режимах, в яких світах і так далі. Що ж, на цьому все. Я не написав кінцівку, але якщо тобі було цікаво, підписуйся на канал, став лайк, пиши в коментарях, який з пунктів тобі сподобалось, або що б ти ще хотів би поставити на міні-ПК, розумний сервер і так далі. Наступним відео ти можеш переглянути це. Це працює. Ви серйозно? Я тільки починаю говорити, ви каркаєте. Це працює.